За Суперкубок області імені Івана Вишневського змагались минулими вихідними футбольні клуби «Тернопіль» та «Бережани». Спочатку тернополянам щастило не надто. Попри те, що хлопці грали на своїй території, рахунок відкрили гості. І перший тайм закінчився із результатом 1-0 на користь «Бережан».
Поки що по моментах перевага на нашій стороні, просто Бережан реалізація краща. Вони створили менше моментів, але забили і виграють. Ще впереді другий тайм. Надіємося, що ми зможемо зрівняти рахунок і вийти вперед.
За двобоєм команди з трибун спостерігали вболівальники, тримали кулаки за наших і ті, хто докладалися до заснування команди і пильно стежили за іграми ФК «Тернопіль» з самого початку.
Я знаю цих хлопців дуже добре. ФК «Тернопіль» був заснований у 2007 році як любительська команда. І вона показала достатньо серйозні результати. Це і чемпіони Європи, чемпіони України. І я знаю, який потенціал цієї команди.
Дійсно приємно те, що свого часу вдалося спільно за минулої каденції міської ради, спільно з міським головою, тоді Романом Заставним, створити всі умови для цього клубу, створити базу для клубу, дати можливість хлопцям почати грати той футбол, який вони вміють грати і хочуть грати.
Другий тайм для тернополян видався значно вдалішим. Їм не тільки вдалося зрівняти рахунок, але й випередити суперника. Таким чином, із рахунком 2-1 наші пішли з поля переможцями.